Мої вітання. Ще один тиждень війни минув. Що зробило Міністерство оборони України і які кроки було здійснено на зустріч перемозі? Розкажемо просто зараз. Швеція послідовно підтримує Україну. Міністр оборони Рустем Умєров у Києві провів зустріч з головнокомандувачем Збройних сил Швеції генералом Мікаелем Классоном. Ключова тема – промислова кооперація. Швеція має передові технології, Україна – виробничі спроможності та бойовий досвід. Наше спільне завдання – об'єднати ці можливості. Ми вже маємо конкретні пропозиції, які дозволять цього року запустити виробничі проекти у сфері оборонної промисловості. Серед наших інших оборонних потреб – створення спільних підприємств з можливістю локалізації виробництва в Україні, розширення взаємодії між урядами та оборонними компаніями двох країн, подальші кроки для реалізації стратегічних ініціатив у сфері озброєнь. Українське небо стає більш захищеним. Повітряні сили Збройних сил України отримали довгоочікуване підсилення – перші французькі винищувачі «Mirage дві тисячі» та F шістнадцять від Королівства Нідерландів. Ці сучасні бойові машини вже в Україні і незабаром приступлять до виконання бойових завдань, посилюючи нашу оборону та здатність ефективно протистояти російській агресії. Дякуємо Франції за цей стратегічно важливий внесок у нашу безпеку. «Mirage дві тисячі» стануть новим елементом захисту українського неба. Підтримка Нідерландів – це ще один вагомий крок, що наближає нас до перемоги та забезпечує надійний захист українських міст і громадян. Ми продовжуємо системну роботу разом із партнерами, щоб сучасної бойової авіації в Україні ставало більше. Рустем Умєров провів телефонну розмову з державним секретарем з питань оборони Великої Британії Джоном Гілі. Обговорили актуальну ситуацію на фронті та першочергові оборонні пріоритети України. Окрему увагу приділили підготовці до засідання Ради Україна-НАТО, яке відбудеться вже найближчим часом. Це ключовий формат для зміцнення нашої взаємодії з союзниками та координації подальших кроків у сфері безпеки. Посилюємо оборонну співпрацю з Чехією. Міністр оборони України зустрівся з делегацією Міжурядової агенції оборонного співробітництва Міністерства оборони Чеської Республіки у супроводі провідних чеських оборонних компаній. Обговорили конкретні кроки для прискорення постачання підтримки від Чехії та розширення нашої взаємодії. Підсумку маємо продуктивний досвід співпраці з АМОС, тому зосередилися на ключових напрямках: виробництво та постачання боєприпасів великого калібру, обмін військовими технологіями, розвиток промислової кооперації між Україною та Чехією. Запускаємо нові спільні проекти, які посилять наших воїнів на фронті. Один із них – виробництво гвинтівок у межах данської моделі фінансування. Частина цієї зброї вже виготовляється у Чехії, а щодо іншої – ведемо переговори про локалізацію виробництва в Україні.
Зміцнюємо оборонне партнерство з Данією. У Копенгагені Рустем Умєров зустрівся з міністром оборони Троельсом Лундом Поульсеном. Обговорили подальший розвиток данської моделі прямого фінансування українського оборонно-промислового комплексу. Ця ініціатива, започаткована Данією, вже довела свою ефективність. У дві тисячі двадцять четвертому році вона забезпечила Збройні сили України озброєнням на п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів євро. І у дві тисячі двадцять п'ятому році Данія готова розширювати підтримку, залучаючи нових партнерів та збільшуючи внески. До данської моделі вже приєдналися Швеція, Норвегія, Ісландія та Канада. У дві тисячі двадцять четвертому році Європейський Союз спрямував частину прибутків від заморожених російських активів на фінансування українського О П К саме таким чином. Крім того, сторони обговорили головні напрями індустріальної співпраці. Це радари, дрони, засоби РЕБ. Постачання запчастин для ремонту наданих платформ є також важливим напрямком співпраці. Це дозволить значно швидше повертати броньовану техніку у стрій на поле бою. Кабінет міністрів України призначив двох нових заступників міністра оборони. Генерал-лейтенант Євген Мойсюк – один із найбільш досвідчених офіцерів нашої армії, бойовий командир. Його зона відповідальності – розвиток та генерація сил оборони, включаючи мобілізаційні процеси та підготовку воїнів. Досвід Мойсюка охоплює командування десантно-штурмовими військами, службу на посаді заступника головнокомандувача Зе Ес У, участь у миротворчих місіях у Косово та Іраку. Офіцер, учасник бойових дій, який долучився до лав Зе Ес У у перші дні повномасштабного вторгнення, капітан Валерій Чуркін, лідер інновацій у сфері військових технологій, керівник Центру масштабування технологічних рішень Зе Ес У. Як заступник міністра він зосередиться на оборонних інноваціях і технологічному розвитку української армії. Його підрозділ вже сьогодні реалізовує понад п'ятдесят ключових проєктів у сфері військового ай ті та мілтех, впроваджуючи сучасні рішення на полі бою. На новій посаді очікуємо масштабування цієї роботи. Ці рішення – частина комплексного підходу до посилення наших збройних сил, модернізації управління та технологічного розвитку армії. Впроваджуємо у силах оборони інноваційні технології для збереження наших воїнів. Міноборони запускає проект, що дозволить масштабувати застосування безпілотних наземних комплексів у війську. Україна збільшує обсяги виробництва цих систем та розгортає повноцінні роботизовані підрозділи у складі бойових бригад Збройних сил на лінії фронту. Цей проект ґрунтується на досвіді випробування, які провадилися з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовослужбовцями. Для створення роботизованих підрозділів враховано досвід бригад, які застосовують такі системи на полі бою. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії. Українські виробники адаптували свої вироби до умов сучасної війни та рекомендацій бойових підрозділів. Продовжуємо перетворення Збройних сил України на сучасну армію, яка має технологічну перевагу над ворогом. Наша мета – створити військо, де інноваційні технології допомагають виконувати найбільш небезпечні задачі, зберігаючи життя наших захисників.
сто підрозділів вже почали звітувати про знищені ворожі об'єкти в «Армія Плюс» та «Дельта». Командири або їхні підлеглі подають щоденний звіт про ураження в «Армія Плюс», а підтвердження пошкодження чи знищення цілей відбувається в бойовій системі «Дельта». Дані перевіряють аналітики ситуаційного центру Міноборони. Запуск цифрових звітів про ураження дозволяє підрозділам Зе Ес У та Нацгвардії передавати об'єктивну інформацію про втрати ворога без затримок. Завдяки взаємодії «Армія Плюс» та «Дельта» ми забезпечимо точний облік та достовірність інформації. Міноборони кодифікувало і допустило до використання у підрозділах Збройних сил України безпілотні авіаційні комплекси «Зеус» і «Хейдс» українського виробництва. Маневрені еф пі ві-коптери цих ПАК мають рами різних розмірів. Завдяки налаштуванням двигунів та удосконаленій системі керування можуть наздоганяти та уражати техніку ворога на великій швидкості, а також вражати польові укріплення, бронетехніку та живу силу ворога. Міноборони допустило до використання у підрозділах Сил оборони лінійку наземних роботизованих комплексів «Гімлі». Це універсальна безпілотна платформа, призначена для виконання широкого спектру завдань у складних умовах бойових дій високої інтенсивності. Комплекси можуть евакуйовувати поранених, перевозити боєприпаси та майно, виконувати інші завдання із забезпечення та підтримки. Наземні роботизовані комплекси «Гімлі» також можуть оснащуватись зброєю для виконання функцій мобільного бойового модуля та здійснювати вогневе ураження ворожих цілей. Українські військові з протезами підкорили Кіліманджаро. Вперше в історії група українських захисників із протезами нижніх кінцівок та жінка-військовослужбовиця з тяжкими пораненнями здійснили безпрецедентне сходження на Кіліманджаро у межах проекту Second Wind. На вершині вони розгорнули шестиметровий прапор України разом із міжнародними альпіністами, які висловили солідарність із боротьбою України проти агресії Ер Еф. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!